Ми знаємо, Київ є містом зеленим, містом каштанів, містом квітів, одною з найзеленіших столиць Європи. І, зокрема, таке підприємство, як «Київзеленбуд», воно є надзвичайно важливим в своїй соціальній функції, в своїй іміджевій функції. Воно має виконувати такі важливі функції, як озеленення території, як підтримання їх у належному стані, як надання екологічних послуг, зокрема з дизайну, з консалтингу екологічного. Проте на сьогоднішній день ми стикнулися з тим, що функції воно ці виконує недостатньо ефективно. В чому, як ми вбачаємо, є основна проблема? З дві тисячі першого року структура комунального підприємства виглядає дуже розгалудженою і незрозуміло заплутаною. Так, воно складається, зокрема, з головного комунального підприємства ка о «Київзеленбуд». Також є комунальні підприємства в кожному районі міста Києва, тобто це ще плюс десять комунальних підприємств. Крім того, є три лісопаркові господарства, які також є відокремленими структурними підрозділами, міська станція по утриманню зелених насаджень і міський декоративний розсадник. Тобто загалом це шістнадцять комунальних підприємств, які є окремими юридичними особами, хоча виконують вони, в принципі, мають виконувати одну загальну функцію і мають одні загальні задачі. На сьогоднішній день загальний штат цих комунальних підприємств складає дві тисячі п'ятсот людей на минулий рік, така офіційна цифра. У порівнянні, що було зрозуміло, у таких європейських містах, як Краків, Софія, Відень, загальний штат комунальних підприємств, які займаються озелененням і підтриманням зелених насаджень, складає до п'ятдесяти людей. Інші люди, під, інші люди, інші е, компанії е, залучаються на тендерній основі для, для виконання окремих робіт або виконання окремих функцій. Якщо зосередитись буквально на декілька хвилин на фінансових показниках, ми, звичайно, розуміємо і вважаємо, що функцією основної «Київзеленбуду» не є отримання там прибутків та надприбутків, як це є з Бессарабським ринком. Функція в нього більш соціальна, проте цифри є досить цікавими. Наприклад, в наступному році різниця у фінансових показниках комунальних підприємств районів, так, наприклад, Оболонський район показує прибуток у двісті з лишнім тисяч, а Голосіївський у сім тисяч. Тобто різниця в двадцять вісім разів у дуже подібних підприємствах, у їх фінансових показниках, вона викликає запитання до ефективності управління, можливо, окремими комунальними підприємствами і взагалі їх функціями. А далі хотілося б трошки зосередитись на тих основних проблемах, які ми для себе виокремили, розглядаючи комунальні підприємства. Ми розглядали ті цифри, які є у загальному доступі. Також у нас була нагода поспілкуватися з працівниками комунального господарства.
І те, на що ми хотіли б звернути увагу, це, звичайно, перше, це структурна оця така невдала обрана модель, це м, дуже незрозуміла і складна система підпорядкування. Тобто на сьогоднішній день директор комунального підприємства центрального, він підпорядковується меру, він підпорядковується керуючому заму, він підпорядковується департаменту міського благоустрою. Комунальні підприємства районів ще до того ж підпорядковуються і голові району. Тобто фактично знайти особу, яка є одноосібно відповідальною за зелене господарство на якійсь окремій частині, на окремій ділянці, є дуже важким завданням і дуже складним. Система управління абсолютно непрозора і неефективна. Розмежування їх відповідальності відсутнє, тобто визначити, хто є відповідальним, хто є винним, якщо якась функція не виконується, є надскладним завданням. По-друге, немає налагоджених взаємозв'язків між різними комунальними підприємствами і між їх керівниками. Постановка задач, комунікація, вона є складною при такій структурі, особисті якісь відносини або їх відсутність також присутні. Для нас видається надзвичайно неприємним і таким, що потребує врегулювання, те, що у нас взагалі в місті відсутня е, єдина концепція, єдине бачення розвитку зеленого господарства в місті. Е, Для столиці це є, ну, великою проблемою, оскільки ми не бачимо стратегії, ми не знаємо, до чого ми прагнемо, якими шляхами ми прагнемо. Е, Немає стратегії, немає тактики, немає е, бачення. Кожний директор комунального підприємства у районі, директор комунального підприємства міста, вони мають абсолютно різне бачення озеленення, абсолютно різне бачення того, як має виглядати зелені зони, і на виході ми маємо те, що концепції немає, єдиної картинки немає. Це не означає, що там має бути якась одна загальна калька, да, і всюди там ростуть одного виду квіти. Але ем, загальний вигляд, він має бути е, визначеним. На жаль, оскільки є така структура різна, і ці підприємства є різними юридичними особами, то ті людські ресурси і ті технічні можливості, ті, та техніка, якою оперує кожна юридична особа, вона є виключно його, в його розпорядництві. Тобто можливості для маневру, для залучення технічних можливостей або окремого спеціалісту з іншого комунального підприємства для виконання окремої задачі немає. Тобто ми втрачаємо якісь там кадри або якусь цінну техніку, якщо вона стоїть в одному районі, ми не можемо залучити її для, за потреби для вирішення проблеми в іншому. Крім того, ми вважаємо, що, звичайно, штату дві з половиною тисячі людей, він на сьогоднішній день є дуже великим роздутим. Ми вважаємо, що концепція того, що можна залучати для виконання окремих завдань, окремих робіт приватні юридичні особи, ну, він є більш сучасним, і він є більш ефективним, і він є більш конкурентноспроможним. Крім цих визначених проблем, ті проблеми, які б ми хотіли ще окреслити, буквально в парі слів, це Проблема відновлювальної вартості. На жаль, сьогодні при вирубці дерев, при знищенні зелених насаджень, газонів, при будівництві, при встановленні рекламних конструкцій, мафів тощо, відновлювальна вартість ушкоджених або знищених зелених насаджень, вона є настільки незначною, що вона не покриває витрати на висадку нових зелених насаджень, на їх підтримання, на їх утримання. І це, ця проблема потребує вирішення нагального. Немає науково обґрунтованих рекомендацій по висадці зелених насаджень. Так, ми маємо такі ситуації, як у нас була ситуація негативна з каштанами. Ми, в принципі, було б логічно розробити якусь науково обґрунтовану концепцію і порадити місту визначити, які рослини є прийнятними для вирощування у Києві, які підходять нам по екологічним якимось своїм властивостям. Можливо, треба було б відійти від концепції засаджування все там тополями, які є алергенними, а перейти на, на рослини, які більш є екологічними. Крім того, ми дуже часто кожен рік висаджуємо квіти, які є однорічними. Кожен рік витрачає місто на це значні кошти, хоча б логічно було б хоча б яку якусь частину цього зеленого посадкового матеріалу замінити багаторічними рослинами, які б могли вирощуватися і не потребували б таких капіталовкладень щороку. Ще однією проблемою є відсутність взагалі схеми поливу рослин. Тобто ми посадили рослину, ми посадили дерево, ми за ним доглядаємо і ми його удобрюємо, але у нас немає схеми поливу, і ми просто сподіваємось на дощ, ми молимось на те, що він піде, і сприятливі умови для вирощування будуть. На жаль, немає також дієвого контролю за збереженням рослин. Тобто немає, в принципі, інспекції в комунальному господарстві, яка б могла займатися контролем за знищенням рослин, за їх, за їх ушкодженням, за пошкодженням, за такою проблемою, як видалення сухостійних дерев, сухостійних гілок, які, як ми знаємо, приносять також шкоду. На сайті, власне, комунального підприємства «Київзеленбуд» визначено, що вони займаються таки, таким видом діяльності, як надання послуг. І в них так дуже сучасно розписано, дуже такі цікаві послуги, як ландшафтний дизайн, як екологічний консалтинг, як вирощування саджанців. Тобто, в принципі, послуги є цікавими. Проте ціноутворення за надання таких послуг, воно є абсолютно непрозорим, цін немає. У, якщо ви звертаєтеся за такою послугою, то ціноутворення формується на індивідуальному порядку, власне, незрозуміло, спираючись на які дані, і ціна вона є такою, що не конкурентоспроможна. Тобто комунальне підприємство в минулому році центральне, воно виконало лише один проект з ландшафтного дизайну. Тобто воно не користується абсолютно попитом, а штат працівників, які мають займатися такі, так, таким видом діяльності, ми утримуємо щороку.
Ще однією важливою проблемою, про яку ми хотіли б сказати, є невизначеність меж лісопаркових господарств. У нас є три лісопаркові господарства, які межують з Київською областю, і та проблема, що межі їх не визначені, вона приводить до того, що фактично область ці землі передає у власність іншим особам, забираючи ці землі у Києва, у киян, оскільки Київ є містом з великою кількістю людей, рекреаційних зон воно потребує, це межування з Чорнобильською областю. Взагалі, ну, втрачати рекреаційні землі і землі лісогосподарського призначення, ну, видається дуже, дуже, дуже таким неприємним моментом. Тобто визначення меж є наразі взагалі дивно, що зараз, у дві тисячі п'ятнадцятому році, ми ще не маємо визначених меж лісопаркових господарств у місті Києві. Не витрачаючи дуже багато вашої уваги, ми окреслили е, такі проблеми, що б хотілося зазначити, як ми бачимо цей розвиток. Тобто однозначно е, для нас вбачається, що структура є неефективною, застарілою, такою совковою. Е, нам здається, що в, в ідеальній своїй моделі вона б мала мати один, одне комунальне підприємство, яке б чітко визначало функції, чітко мало свою концепцію розвитку зеленого господарства, чітко можна було б визначити відповідальну особу за збереження цих насаджень, за розвиток зеленого господарства у місті, яке б змогло акумулювати найкращі людські кадри, яке б змогло акумулювати у всі технічні можливості і за потребою направляти їх туди, на ті ділянки, які потребують виконання робіт.